І всім привіт! Рада вас всіх бачити. Вибачайте за мій спонтанний ефір, що не предупредила. Ой, що в мене на голові робиться? Як кожна дівчинка хоче виглядати гарно. І сьогодні я свій ефір присвячую завтрашньому шикарному дню. Хто його святкує, хто ні, але це завтра в нас День закоханих. І це знову ж таки нам з вами дає шанс поговорити про наші партнерські відносини. І сьогодні ми спробуємо трішечки з цим всім розібратися. Цей ефір я присвячую тому, що в березні місяці я буду проводити інтенсив на 3 дні по роботі з клієнтами з невдалими ЕКО або після викиднів. Ось запрошую вас, і перший день ми будемо працювати на цьому ефірі зі стресами, другий в нас тема страхів, вторинні вигоди, а третій день – це якраз день, де ми будемо пропрацьовувати наші партнерські відносини. І так, сьогодні про наших любих чоловіків, про наших любих тих, хто з нами поруч, хто з нас терпить такими, якими ми є. Давайте почнемо з самого легкого і елементарного. Згадайте, будь ласка, свої емоції по відношенню до партнера, як тільки ви з ним познайомилися. Як вам було? Прикрийте очі і згадайте той перший день, коли він чи ви вперше підійшли до нього і побачили одне одного. Які емоції були? Як ви себе почували? Де ви були? В якому місті? Просмакуйте оці почуття свої по відношенню до вашого партнера. Зацікавив він вас чи не зацікавив? А тепер згадайте, будь ласка, сьогоднішній день, поверніться в цей день і на внутрішній екран виведіть образ свого партнера, який він. І відчуйте ті емоції, що у вас є, усвідомте їх і порівняйте ваші емоції в перший день знайомства і сьогодні. Я думаю, в кожного з вас вони будуть різні, ці емоції. <laughs> Дякую, Алла. У кожного ці емоції будуть різні. Тому давайте спробуємо сьогодні згадати, чому ваш партнер поруч з вами. Я не кажу, щоб ви почали зараз йому розказувати, як ви його любите. Але задумайтесь, якщо він поруч з вами, значить вам вигідно, по-перше, що він є. А по-друге, дозвольте собі згадати свої емоції, які ви відчуваєте від того, що ваш партнер поруч. Це такий кайф, це такий драйв. Я, наприклад, люблю свого чоловіка не за те, який він є, а за ті емоції, які я поруч з ним сьогодні почуваю. І я тим щаслива.
Давно, більше 7 років назад, я приймала участь у марафоні «Згадай емоції», не так, як же ж називався? Мій ідеальний партнер і мої емоції по відношенню до нього. І там була просто шикарна техніка, яку я після того, кожен день приміняю в своєму житті. Спробуйте. Я відношусь до тих, хто рахує, кожна наша думка матеріальна. Якщо ви в це не вірите, просто спробуйте дану техніку, і це вам докаже те, що дійсно кожна наша думка є матеріальна. І так, суть техніки заключається в чому? В тому, що ви сутки, одну добу про свого чоловіка не тільки не говорите погані слова, але й не думаєте. Просто завтра такий шикарний час, 14 люте, День закоханих. От просто цілу добу, ціле 14 люте, думайте про свого чоловіка тільки хороші, приємні речі. Згадуйте, як ви кайфуєте від вашого спілкування, які емоції ви відчуваєте, чому ви поруч, чому в свій час ви одружилися, чому ви йому сказали так, як він себе вів при першому побаченні. І ніякої критики в його адресу. Просто дозвольте собі рівно добу відчувати себе поруч з ідеальним чоловіком. Спробуйте. У вас кінцевий результат, ви будете в ейфорії. 15 числа, в суботу, дозвольте собі цілу добу згадувати, який він був поганий, який він не такий, чим він вам не вгодив. Просто дозвольте собі випустити всі емоції негативні про нього. Але знову ж таки, йому ми нічого не кажемо і не критикуємо. І порівняйте, як він себе веде в ці дні. І ви побачите, кожна ваша думка матеріальна, бо ваш чоловік в суботу або в неділю дасть вам такий відгук негативних емоцій, що у вас отак от будуть очі, що ви навіть забули, що він може таким бути. Можливо, хтось не хоче ризикувати і бачити свого чоловіка в неприємному стані. Тоді просто дозвольте собі завтра, 14 лютого, цілу добу говорити самі собі приємні речі про свого чоловіка. Посилайте йому оцю позитивну енергію добра. Згадайте свої емоції, коли ви перший раз зустрілися. Ви знаєте, я коли перший раз проводила цей експеримент, це після нашого з чоловіком весілля, це було, мені здається, років, навірно, пройшло, більше 10 це точно, бо це вже більше 7, як я проходила цей марафон. І в цей момент, коли я цілі сутки про нього говорила, який він класний, як він все пам'ятає, який він романтичний, який він прям...
Я вечором його запитала, кажу: Віть, в мене до тебе є дуже банальне запитання, але для мене це важливо. Він каже: задавай. Я кажу: Вітя, а в чому я була одягнена на нашому першому побаченні? Для мене, як для дівчинки, важливо було, що він запам'ятає. Не тільки дату, а в чому я одягнена. Ви знаєте, він навіть сказав, в яких черевичках я була. Я сама забула, <laughs> кажу, признаюсь так, як є. Це вразило мене. З тих пір, пройшло більше 7 років, я кожен день сама собі розказую, який у мене ідеальний чоловік. І ні собі, ні комусь іншому не дозволяю говорити про свого чоловіка погані речі. Раз я з ним живу, значить він для мене ідеальний. Візьміть собі це за правило, і ви просто відчуєте, як ваше життя і ваші відносини з вашим партнером змінилися. Я думаю, це буде корисно. Що ж я хочу сказати? Давайте ми просто з вами сьогодні пограємося. Я знаю, що ви любите мої карти, і не тільки мої колоди. Оксанка, привіт. Задайте собі питання. От я достаю. У нас сьогодні буде 4 питання, 4 відповіді, 4 колоди. І задайте собі питання. Перше. Якою мене бачить чоловік у наших відносинах? Або чоловік, або партнер. Якою мене бачить мій чоловік або мій партнер у наших відносинах? Задайте собі питання, я зачекаю, поки ви всі підготуєтесь до цього. Я дістану карту з цим питанням. Якою мене, вас бачить ваш чоловік у ваших відносинах? Так, щоб ви не думали, що я філоню, я достаю карту. Якою чоловік бачить вас у ваших відносинах? Що це для вас? Усвідомте, будь ласка, якою він вас бачить. Що це для вас? Для кожного з вас. Для кожного з вас це свої усвідомлення, свої емоції, свої асоціації з цією картою. Подивіться на карту і усвідомте, якою ваш чоловік бачить вас у ваших відносинах, або ваш партнер. Так. А тепер давайте подивимося, якою ви себе бачите в цих відносинах. Я думаю, буде різниця. Задайте собі питання, якою я бачу себе в цих відносинах з моїм партнером. Знову ж таки, показую, що я не дивлюсь на карти, щоб вони казали, що я щось підтасовую. Так. Якою ви себе бачите в цих відносинах? <laughs> Для мене це емоційність, реальна емоційність. От я себе бачу емоційною в наших відносинах. А якою ви себе бачите в ваших відносинах? Було б цікаво, може напишіть, хто що думає. Що це для вас? Яка емоція? Якою ви себе бачите в цих відносинах? Є таке російське слово «страстная». В кого що там? А тепер давайте подивимося, яким ви бачите свого партнера в ваших відносинах або вашого чоловіка. Я буду казати партнер, чоловік, це на даний момент це одне те саме. Готові? Задайте собі питання, якою я бачу свого чоловіка в наших відносинах. Я знову ж таки витягну одну карту для всіх. Хто хоче індивідуально, то, будь ласка, на консультацію. Так. Якою я бачу свого чоловіка? Яким ви бачите свого чоловіка? Ой. Навколо льод, якісь скали. Для кого це монах закручений? <laughs> Оксанка баба вогонь. <laughs> Так, демон, оу. <laughs> Так, дівчатка, я знаю, що йде затримка ефіру. Давайте дивимося, яким ми бачимо чоловіка, який поруч партнер. Це ми його таким бачимо. Ну, мій, бачите, для мене це замкнутість. Ну, мій чоловік і є замкнутий. Але мені з ним комфортно, він для мене ідеальний. Я багато говорю, він мовчить. Для мене це суперово. Я шуткую, але у кожного з нас свої асоціації, у кожного з нас свій партнер. Так. А тепер давайте подумаємо, яким наш партнер бачить себе в наших відносинах. Тут 150 образів. Так, і я достану одну карту. Це ми його бачили, а тепер він, яким він себе <laughs> бачить. Це навіть якщо ми його бачимо, що він замкнутий, то наш партнер думає, що він хто? Чоловік-воїн. Ну там, добитчик. Так видніше, напевно, буде. Подивіться, яка велика різниця. Ми думаємо, що він такий, а він ось який. А він думає, що він такий. <laughs> Знову ж таки, подивіться, яка велика різниця між тими образами, яким він нас бачить. Ой, не ту карту взяла, а де наша карта? І якою ми себе бачимо. Це лишній раз нам доказує, що іноді треба сісти з партнером і переговорити. Дозволити собі розкіш розказати чоловікові, яка ви є. А ще найбільша розкіш – вислухати чоловіка. Чоловіки в нас теж іноді втомлюються. В них мислення зовсім інше. І вони чують наших перших 30 секунд. Але ми чомусь просто хочемо з ними поговорити, як своїми подругами. Так не можна. Я думаю, поки все зрозуміло. Так. І давайте тепер витягнемо карту, які у вас зараз відносини з вашим партнером. Які у вас відносини? <laughs> Оксанка. Так. Які у вас зараз відносини? От в Оксани рицар і дама серця. Це судьба. Давайте глянемо, судьба це чи ні. Знову ж таки, закрито витягую карту. <laughs> Які у вас зараз відносини? Що це для вас? Для мене, наприклад, я говорю на одній мові, а він зовсім нічого не розуміє, дивиться на мене і ніяк не може зрозуміти, що я від нього хочу. Для когось це свої асоціації. А для мене це ознака того, що ми з чоловіком іноді розмовляємо різними мовами. Я це точно знаю, ми з чоловіком розмовляємо різними мовами. Але коли ми хочемо створювати сім'ю і бути разом, ми шукаємо середню лінію трикутника. Знаєте, як найкраще, у мене є свій авторський метод, як знайти цю середню лінію трикутника. А як говорити не хоче, значить спробуйте, тут написала Людмила запитання, якщо чоловік не хоче говорити, що з цим робити? Для нас головне показати йому свої емоції. Візьміть його портрет, фотографію, тільки, будь ласка, не на телефоні, на телефоні не спрацює. Роздрукуйте цей портрет, поставте його перед собою. Ви можете навіть створити романтичну обстановочку, запалити свічки, а можете просто сісти і поговорити як з діловою людиною. Скажіть цьому портрету, цій фотографії все, що у вас на душі. Розкажіть про свої емоції. Я точно знаю, можливо, не з першого разу, можливо, з другого разу, але все обов'язково спрацює. Так.
Думаю, зрозуміло. Як же знайти оцю середню лінію трикутнику? У мене є свій авторський метод. Що ми робимо? Ну, зараз ми не робимо це з чоловіком, тому що у нас нормалізувалися і стабільні відносини. Хто не знає, можу похвастатися, ми більше 21 року вже з чоловіком поруч. Як кажуть, пройшли Крим і мідні труби, і у нас є свої такі техніки для того, щоб ми були разом, щоб відчували одне до одного емоції позитивні, щоб вміли справлятися з негативом. І одна з таких авторських технік – це коли я бачу, що в чоловіка там налягло, там прям він хоче щось сказати, в мене емоції, я в нас більш емоційна, я запрошую його на кухню. Дітей при цьому не повинно бути. Ваші діти не повинні бачити, як ви виясняєте емоції, як ви виясняєте якісь відносини. Це емоції. Діти повинні знати, що мама і тато люблять одне одного. Бо, як казав Януш Корчак, у дитини дві руки. Однією вона тримається за маму, другою вона тримається за тата. І коли ми тримаємося за своїх батьків, ми їх любимо. І мама, і тато для нас найкращі. Тому не старайтеся ділити своїх дітей. Ось. І ми дітей там кладемо спати, можливо, у вас є можливість відправити їх до бабусі, або це зробити, коли їх немає поруч. Ви сідаєте на кухню, ставите чайник на газ, дивитесь на одне одного і мовчите. Поки закипить чайник, ваші емоції бурлять, ви можете наговорити одне одному дуже багато негарних речей. Тому ми просто рот на замок і сидимо, чекаємо. Далі ми запарюємо одну чашку чаю на двох. Вона гаряча, це кип'яток, і ми знову чекаємо, поки ця чашка не остине. В цей момент, коли чашка більш-менш стає холодною, наші емоції теж уже майже випарувались. І ми, як дорослі люди, можемо розмовляти, а не пред'являти претензії і не грати емоціями. Візьміть собі на замітку, спробуйте своїм чоловіком так попити чай. А тоді, коли ви переговорили, цю чашку чаю вилийте. Якраз в ній ця вода і зібрала ваш весь негатив. І так, ось так бачить, от такі у нас відносини з чоловіком. І ми завжди шукаємо цю середню лінію трикутника. Але є сьогодні для вас, я достану ще одну карту. О, до нас чоловіки приєдналися, рада вас бачити. Ми сьогодні достанемо ще одну карту. Ця карта допоможе вам змінити ваші відносини на краще. Як можна змінити відносини? Щоб змінити відносини і згадати, що ваш чоловік найкращий, треба просто додати новизни. Дівчатка, де ми можемо додати новизну, тим паче в такий день 14 лютого? Серед нас чоловіки, я думаю, ви всі добре це знаєте. І так, давайте ми знову ж закриту дістанемо карту, я не дивлюсь. Що допоможе нам зробити відносини кращими? Що допоможе нам надати новизни нашим відносинам? Ось яка цікава карта. Так, зараз я покладу колоду, щоб вона мені не заважала. Як буде видно, блистить. Зараз заберу лампу. Ось так буде видно. Що це для вас? Подивіться, будь ласка, на карту. Давайте я спробую навести чіткість. О. Подивіться, будь ласка, на карту, що це для вас? Для когось хтось бачить на карті, що треба додати в ваші відносини романтики. Хтось бачить, що вам потрібно разом відпочити. Знову ж таки, у кожного свої асоціації. Але якщо ви не помітили, то тут внизу є маленький рак і жемчужина, не перекладу на українську мову, перлина. Далі море і або це сонце, або це місяць, тут не сильно видно. Я думаю, кожна вже бачила свої асоціації з тим, як можна змінити ваші відносини з партнером на краще. Що бачите, які емоції це викликає? А саме основне, щоб змінити ваші відносини, треба діяти. <laughs> Треба діяти, а не чекати, що ці дії зробить ваш партнер. Просто приділіть вашим відносинам трошки уваги. Візьміть собі за правило навіть поганого не думати про вашого партнера. Не пліткуйте зі своїми подругами про те, який він. Якщо ви з ним поруч, значить він ідеальний. Ну, бо ж ви богиня в своєму житті. По-іншому ніяк. У вас є запитання? Пишіть. Я ще поки тут з вами. Якщо нема запитань, то в мене на сьогодні все. Такий був маленький спонтанний ефір. Я вас запрошую, в березні місяці я буду вести інтенсив по роботі з клієнтами, які після ЕКО, невдалого ЕКО або викиднів. Це для моїх колег-психологів, психосоматологів. Інтенсив буде складатися з 3 днів. Перший день ми будемо працювати з стресами і будемо всі техніки, які можна використовувати. Другий день ми будемо працювати з страхами і вторинними вигодами. І третій день у нас якраз день буде партнерських відносин. Це будуть техніки, де ми зможемо допомогти клієнтам покращити їхні відносини.
Я вам бажаю сьогодні гарних усвідомлень, придумати такий найромантичніший подарунок, але пам'ятати, що ця романтика повинна бути для вас двох, для свого коханого, для свого партнера, і провести завтра цілу добу в цілковитій любові. Не тільки до свого партнера, а й до всіх, хто вас оточує. Пам'ятайте, що партнер ваш – це ваше дзеркальне відображення. Якщо вам щось у ньому не подобається, значить вам це не подобається у собі. Нехай вам щастить. Тихого, спокійного вечора. Ще зустрінемося.